30 тисяч гривень зібрали сьогодні на шкільному ярмарку вихованці 34-ї школи Черкас. Разом із батьками вони готували та продавали випічку, лимонади й десерти, розповіла директорка закладу Валентина Козій. Кожен клас презентував стенд зі стравами різних країн світу. Всього представили 28 держав. Четвертому А класу дісталась Польща.
Ягодний компот, будь ласка, є кекси і є отакі калачики. Ось, і невеличкі слойки залишилися. Я навчалася в цій школі, і тому для мене це як я повертаюся назад в дитинство. Дуже чудові емоції.
Діти були дуже задоволені, що ми готуємо сусідню країну Польща, так як ця країна нам дуже допомагає в цей час, допомагає нашим людям, які виїхали, і, звісно, допомагає і військовою технікою.
Шкільна ярмарка – це взагалі цікаво. У мене двоє дітей, я завжди приходжу, приймаю участь, мені це подобається. Смачненько можна щось купити, з дітьми поспілкуватися.
Саме лучше, яке я тут купляв, то це сало. Ми дегустуємо їжу і оце таку. Надіюсь, що діабета не буде.
Сподобалось, що ми не на уроці, а тут проводимо час. Ну, у нас люди приходили, вони щось там вибирали, спочатку вибирали, вибирали, думали, думали, нічого не могли вибрати, потім еле щось вибрали. Всі хотіли пити, всі пить, пить, пить. У нас розкупили всю воду, потім всі хотіли щось солодке.
Такий тематичний захід у школі відбувається вперше, розповіла директорка Валентина Козій. Каже, до нього долучилося 2000 людей.
Благодійність для наших Збройних сил, допомогти їм. Сьогодні в нас проходить ярмарок, і кошти, які будуть вилучені на нашому ярмарку, ми відправимо нашим хлопцям. Це об'єднує, є певна мета – перемога, і навколо цієї перемоги ми об'єднуємося всі.